Це 3 травня, працює Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити про ситуацію в Херсоні, в якому сьогодні дуже неспокійно. З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю вас.
Пане Юрію, почнемо з актуальних подій. От буквально щойно був обстріляний центр Херсона, район залізничного вокзалу, був обстріл сьогодні вранці. Що відбувається в місті? Які подробиці?
Ну, вже зараз можна казати про те, що сьогодні в нас внаслідок ворожих обстрілів загинуло 8 осіб і ще 10 отримало поранення. І, на жаль, навіть вже зараз це не зовсім актуальна інформація, тому що ще є постраждалі, пізніше буде зведені дані з лікарень, але там цифра буде більша.
Зрозуміло. І тоді ще друге стисле питання про комендантську годину тривалістю в 58 аж годин, яка буде запроваджена, якщо не помиляюсь, з 5 по 8 травня. Розкажіть, з чим це пов'язано, які є причини, які результати, потрібно більше подробиць.
Дивіться, це пов'язано з тим, що є запит від правоохоронних органів щодо необхідності проведення стабілізаційних заходів. Тому я всіх дуже прошу серйозно до цього відноситись і допомагати нашим правоохоронцям робити свою справу. Дійсно, в цьому є необхідність, і Прошу всіх свої особисті справи вирішити до початку комендантської години.
Щодо от, придбати продукти, купити води, аптека і все таке інше, чи громадянам все-таки буде дозволено таке, чи краще зараз подбати про цей триденний період?
Дивіться, необхідно завчасно підготуватися і стосовно запасів їжі, води, медикаментів. Медична сфера буде працювати, будуть доступні медичні послуги, якщо є така необхідність, швидка допомога буде працювати. Але все інше фактично воно буде зачинено. Будуть проводитись ще евакуаційні заходи відповідним транспортом. Ці процеси так само зупинені не будуть. Але все інше, ну, треба буде почекати.
Давайте візьмемо питання залу, прошу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Щодо евакуації, ми бачимо, що сьогодні був обстріляний залізничний вокзал. 29 квітня начальник Херсонської ОВА казав про те, що є альтернативні способи евакуації, продумані шляхи. Чи буде така можливість дійсно у людей протягом цих 3 днів подовженої комендантської години виїхати і виїхати безпечно? Дякую.
Дякую за питання. Дивіться, заплановані маршрути, запланована така можливість дійсно є. Достатньо просто повідомити в військову адміністрацію для того, щоб була допомога під час цієї добровольної евакуації. Стосовно самостійного виїзду під час дії комендантської години, ну, ця можливість обмежена, тому або завчасно до початку комендантської години необхідно це робити, або вже пізніше. Або, ще раз кажу, звернутися до військової адміністрації за допомогою у добровільній евакуації. Це тоді там буде сприяння в тому, щоб родина, щоб людина могла виїхати.
Чи є ще питання в залі? Прошу.
І з приводу іншого зовсім, минулого тижня відбулася позачергова сесія Херсонської обласної ради. Хотілося б дізнатися, чи розглядалися на ній питання депутатів-колаборантів і чи буде вимога до чинних депутатів повертатися в область, якщо вони зараз перебувають за її межами. Дякую.
Дякую вам. Було стосовно колаборації, да, депутатського корпусу було прийнято рішення позбавити права участі у засіданнях обласної ради депутата Літвіна, по ньому є підозра. І було оголошено, що були виключені із складу фракції, депутатської фракції «Слуги народу» Репелевського Данілу і Ковальова Юрія.
Зрозуміло. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, який стисло і оперативно нам повідомив про ситуацію у місті. Побачимось.